Я прийшла до тебе, стіно, і тобі говоритиму. Називатиму тебе не стіною плачу, а стіною упертості слів, які залишилися. Стою при тобі і не відаю, хто насправді на кого опертий, хто живий, а хто з каменю, та чи камінь то завжди про силу. Бачу гнізда трави, що слухають сонце, бачу галузку акації, заціловану вітром. І мурашину доріжку від землі аж ген-ген за обрій, що його мама кликала не інакше, як ангельською ключицею, кісткою ніжності і великої туги. А тепер нема в мене мами, і ніжності не лишилося, тільки туга, як обрій, бігти й не перебігти. Я прийшла до тебе, стіно, і тобі говоритиму, називатиму тебе не стіною плачу, а стіною упертості слів, що залишилися. Син мій не терорист, не терорист, не терорист. Поверніть мені сина.